Всім доброго дня!
Добі ману.
У Вікуськи добрий ранок, хоча вже добрий день. Я вже встала раніше, ніж дівчатка. Ну, мама то не спала, м, а Вікуська спала сьогодні довгенько. Сьогодні неділя, вона вирішила відпочивати, щоб спіне ще й набігатися, і нагулятися. От. Я з'їздила в місто, купила помідори, будемо сьогодні садити. На вулиці в нас зранку був дощ, потім не було, було сонечко, так добре. Зараз знову заходить. Чим будемо сьогодні займатися, ще не знаємо. <laughs> Я думаю, що ми сьогодні будемо більше теж відпочивати, тому що така й погода, і сьогодні у нас неділя, ми вирішили відпочивати. А завтра будемо вже щось робити. Погода вже налажується. Сра- Слава Богу, що ми викосили. Але якщо ви бачите, кульбаба, вроді я і низенько і була в мене і стояла ця газонокосілка, але все одно залишилось, щоб красота нас не покидала. Не знаю, мамі кажу, може вже сапу візьму та буду їх збивати. От, так що отакі у нас <laughs> квіточки, красота. Ой, так, це ми з Вікуською присіли, так сидимо. От, е, Вікуська грається, бігає. Ми з мамою, я приїхала, е, поїла, е, попили чайку. Зараз подивимося, якщо не буде дощу, зразу підемо садити помідори. А якщо буде дощ, то вже вечором. Сьогодні у нас повний вихідний. Знаєте, як воно от утром проснувся, з'їздив у місто, вже півдня пройшло, отаке. <laughs> О, ну, і головне, я рада, що я купила ці м, е, помідори. Посадимо. Думаю, що вже приморозку не буде. Хоча ем, мерзло багато чого, воно по всій Україні. Так що, ну нічого. Це ж все, як ото, не страшне. Було б здоров'я та мир. Так, я вже на кухні. Купила сьогодні стегенця. Там ми собі зробимо п'ять штучок, нам вистачить. Ми вечором любимо. <laughs> Вікуську тільки очі видно. Ну зараз опустимо, буде ви- видніше більше. Ем, любимо на вечір з'їсти курятину. Так, е, для цього ре- рецепту я беру п'ять штучок е, стеген. Я не буду вам важити, не буду його там ро- розписувати. Я думаю, що ви і так е, ну, зрозумієте. Так, беремо п'ять штучок. Я вже все приготувала тут. Цей. Беремо, солимо.
Вікуся вже теж тут хоче допомагати. Ну, хватить, хватить, бо, бо зараз як насолимо, то буде. Так, для птиці я отаку ось приправу беру. Ви можете брати любу. Я цю беру. От. Потім беремо, беремо соєвий соус. Я теж так, знаєте, на глаз, ну, е, навірно, буде це в нас, получиться дві столових ложки. Потім е, у мене є гранатовий такий. Це той, що донька мені, Вікуся допомагає мені його. Але ви знаєте, дівчатка, е, можна взяти просто, і хлопчики, е, е, з гранату продається зараз у нас от в маркеті дуже багато. А можете взяти просто там, ну, з любого якогось там, ну, приправу. Може там отаке солодке чилі. Ось такий соус із журавлини. У нас теж його, а ну, зараз ми з Вікуською нальємо. Я його теж кидаю десь так три столових ложечки. От. Дівчатка, не кидаю, і хлопчики, не кидаю ніякого часнику, ніде нічого. Оце беру, потім все перемішую. Я роблю руками, ви як захочете, можете цей. І залишаємо його, щоб воно в нас промаринувалося, ну, хоча б півчаса. А, ну, якщо є час у вас, то на часок. Так, простояло воно в нас час. У нас був час, того воно і цей. Ем, можете відразу налити трошки олійки. Я не буду. Я просто розігріла сковорідочку. Зараз трошечки та, так, а потім долью вже олійки, як воно вже прихватиться. Так от вилажую. У нас на вулиці дощ. Коротше, погода сьогодні в нас повністю нельотна. Ми вирішили, що будемо відпочивати. Так, цей сік теж сюди виливаємо. Зараз я накрию його кришечкою. І через хвилин десять, я вам покажу потім, буду додавати сюди просто олійку. А так, зараз хай поки покипить в, оті, в тому маринаді, який ми маринували. Дівчатка, я і хлопчики, я як почала його смажити, дивлюся, вроді там і шкірки було трошечки, ну, але все одно є. То олійки я тут не додаю. Буває так от, що смажиться, знаєте, і там трошки жирку хочеться додати. Тоді я трохи там додаю олії. А так, сьогодні не додавала, кажу так, як є. Так, оце отак от воно вже підсмажилося. Беремо його, перевертаємо.
Воно в мене з кожної сторони хвилин по п'ятнадцять. Ну, все це на медленному вогні. І знову накриваємо кришечкою, і хай воно до готовності. Покажу вже, як буде вже готове. Ось такі вийшли у нас <laughs> ці стегенця. Так що, отак от я мариную, так смажу. Не завжди можна все робити в духовці. Ми зробили так. Так що Вікуська вже каже, мені оце м'ясо, зараз буде їсти. А потім підемо, відпустимо лайму. Якщо не буде дощу, бо дощ то йде, то немає. І погуляємо. Сьогодні в нас погода просто, і зараз іде дощ. Ми вже і так відпочиваємо. Сьогодні в нас сьогодні дійсно вихідний. Ми більше відпочивали. Ні, ну зняли вам декілька ж рецептів. От. Я думаю, що вам подобаються наші рецепти, ви їх дивитеся. Нічого, що вони окремо від, від основного відео. От. Сьогодні ми тут на цьому основному відео теж нічого не знімали. Бачите, такий вітрюган, що страшне. Так що будемо сьогодні вже йти відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите мій канал на відео.